Вітаю вас, рідні. От я постійно повторюю, що наш найцінніший ресурс – наші люди, наша молодь, як їх утримати тут, щоб вони не тікали, щоб вони їхали, тому що за кордоном їх нічого хорошого не чекає. Бо окрім того, що а, в Польщі ми там всіх задовбали, так там ми ще й стаємо жертвами не тільки поляків, а там ми ще стаємо жертвами і українців, і ще й ФСБшників. Причому новообраний президент Польщі Кароль Навроцький підігрує ФСБшникам, підігрує ФСБшній пропаг... ФСБшній пропаганді. Я зараз я вам поясню, яким чином це відбувається. Ви, головне, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк цьому відео і е- поділіться цим відео з вашими знайомими, особливо з тими знайомими, хто зараз знаходиться у Польщі. Так от, в чому суть? Читаю я різні заголовки засобів масової інформації. От перше. А, значить, е, побили і намалювали нацистську символіку на обличчі. У Польщі підлітки виманили українця на побачення і вчинили самосуд. Одразу яка перша думка закрадається? Негідні по- польські оці підлітки побили українця. А якщо розібратися в справі і почитати трошечки далі, ніж заголовок, виявляється, що відбулося. А хлопці, якому двадцять три роки, кілька підлітків створили анкету на сайті знаком, знайом з шістнадцятирічної дівчинки, запросили, нібито переписувалися, приходь зі мною, чай, кофе, потанцуємо. Коротше, а його е, виманили на побачення, сильно побили, намалювали на обличчі свастику і поголили на лисо. І написали, значить, польські е, поліцейські, що вони? Що злочин майорить тривожний ідеологічний зміст. Але по факту всі семеро хлопців, які напали на українця, теж були українцями і вони були одне з одним знайомі. Тобто фактично це, як називається раніше казали, лічна неприязнь. Тобто там ніякої націоналістичної ознаки немає. Але російські пропагандисти, ну не пропагандисти, а як сказати, м- російська ІПСО, яка використовує в тому числі польські засоби масової інформації і українські засоби масової інформації, рознесла цей факт так, нібито це поляки чубляться з українцями, хоча ноти нічого абсолютно польського, українського в цьому конфлікті не відбулося. І тут важливо, щоб і наші політики, і польські політики були свідомими того, що зараз максимально потрібно відкласти усю свої, усю свою міжнаціональну ворожнечу, непорозуміння, оці питання з'ясування, оці з'ясування питань якихось на потім. Все на потім абсолютно відкласти і в це не лізти. Потім, буквально нещодавно, я вам розповідав ситуацію, коли у Вроцлаві, здається так, у Вроцлаві, А побили? Так, Вроцлав це було? А ні, це було в Варшаві. В Варшаві в автобусі поляк накинувся на е, польську активісту Зеновію Жачек, яка нібито заступилася за літню українку. Українку, якій шістдесят років. А, на неї напав чоловік, почав обзивати «курва, пердоляй в Україну, пердоляй з Польщі, Польща для українців». І ця, значить, Зиновія заступилася за українку, якій шістдесят років. Але зараз ви побачите відео, і я вам поясню, що не все так однозначно.
Chłopem jesteś, kurwa, ci pytałem! Ty chłopem jesteś, kurwa, ci pytałem, kurwa! Geju jebany! Zabij pizdę, bo ci najedzie. A ty mnie nie nagrywaj, kurwa! Bo ci najlepiej telefon, kurwa! Ty nagrywała, kurwa! A się nie pierdala.
Отже, зразу що розігналося, що це, що це національна нетерпімість, поляки, оцей поляк накинувся на українку, а та заступилася за українку, тому стався конфлікт. Але ви бачили цього поляка, скажіть мені, будь ласка. Ну він же п'яний, чи він не в адекваті, голий, втра... Ну ви ж бачили, що він не, не в собі, він не сповна розуму. Потім інший випадок, який був, коли у Вроцлаві посеред торговельного центру а, поляк дістав пневматичний пістолет, травматичний пістолет і відкрив вогонь по громадянину Румунії, е, бо подумав, що то українець. Він йому вистрілив в око, потім попав йому в, в повіку і попав йому ще в лоба, а потім підбіг і почав бити його ногами, кричачи, що ти курва, Польща для поляків, взагалі забирайся назад в Україну і тому подібне. Але потім, як з'ясувала поліція, теж виявилося, що він елементарно був неадекватним, він був не в собі. Це був куку на муні, це був дурачок. Але в заголовках розігналися націоналістичні мотиви, через ненависть до українців, поляк напав на, поляк напав на румунина. Ви розумієте? І таким чином російська пропаганда, точніше еф ес бешні спеціалісти з ІПСО, використовують це для того, аби розсварити два е- народи. І отут я ж потім інша ситуація. Е, в Битомі таке містечко є. Жінка через національність побила на роботі українки, а так само е, поліціянта, який приїхав на виклик. Що сталося? На роботі там дві, здається, кухарки було. Одна з них напала на іншу, полячка напала на українку, почала її бити. А потім, коли приїхала, поль... приїхала поліція, виявилося, що та жінка була п'яна, вона набухалася. І через те напала і на українку, а потім, коли приїхали поліціянти, вгамовували цю алкоголічку, і вона на них ще напала. Тобто, в принципі, це був просто елементарний дібош п'яної божевільної баби, але засоби масової інформації подали це так, нібито полячка напала на українку, тому що вона ненавидить українку. І чим користується, і що, як це, хто це знову використовує? Це використовує еф ес бе для того, аби вбити клін у відносинах між е, поляками і між українцями, для того, аби розсварити.
Політики і найбільш польські політики, тому що там живе величезна кількість українців, мають бути свідомими і мають бути адекватними. Але знаходяться деякі місцеві, я не знаю, як їх назвати, скандалістки, е- Олег Ляшко в спідниці. От подивіться на цю красавицю. Цю звуть е- жінку, її звуть, господи, е- зараз я вам скажу. Це Сільвія Цісань, вона депутатка міськ, е- міськради Гданська. Що вона влаштувала? Вона е, влаштувала скандал з таксистом, який українець. І вона написала, що він, значить, її ображав, що він не знає польську. Вони з донькою їхали на футбольний матч. Він їх не там підібрав, потім не там висадив. І розповідає, що е, він навіть забризкав її обличчя газовим балончиком. Але зараз я хочу, аби ви побачили відео з... Побачили відео з реєстратора в автомобілі і зробили свій висновок.
No tam pieneska.
Nie, nie przyjechaliśmy. Ja powiedziałam, napisałam Polsat plus Arena.
Nie,
Polsat plus Arena to jest parking tam na Polsat plus Arenie. Pan z innej strony podjechał w ogóle.
nie, nie, jesteśmy tutaj, nie, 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 nie. Tu widzi pani ta pieneska?
Ale mnie nie interesuje pana pineska.
To jest miejsce docelowe, ale...
Nie dość, że przyjeżdża pan nie w to miejsce, w którym ja stałam. Czekam na pana kurwa dziesięć minut. Jestem spóźniona. Do tego wysadza mnie pan pod Amber Expo zamiast pod Polsat plus Areną.
Ale nie, ale bez kurwa. No to wie pani co, trzeba poprawnie wpisywać adres.
Nie, ja poprawnie wpisałam adres i nie pierwszy raz jadę na ten adres. Wie pan, jak się nie orientujemy, to trzeba kurwa wracać do swojego kraju. A nie kurwa być w kraju, w którym się nie zna języka i się nie wie, jak jechać. Oczywiście skarga pójdzie i yy,
Тобто, дивіться, вона звинувачує українця в тому, що він не знає польську. При тому всьому він відповідає їй польське. Вона кричить «курва», а він каже: будь ласка, не треба курва, тобто не треба на мене матюкатися. І вона кричала, що, значить, на відео не потрапив момент, коли він викинув її з машини, забризкав обличчя газовим балончиком і каже, що навіть дістав каністру з бензином і намагався облити її бензином. Ще не вистачало, аби вона розказала, нібито він намагався її е- підпалити. Це така місцева польська гданська скандалістка, яка любить влаштовувати хайп і грає на тому, на тих самих, в принципі, мотивах, на тих самих політичних тригерах, на яких грає і новообраний президент Польщі Кароль Навроцький. Українці зараз живуть у Польщі, працюють, платять податки, виконують ту роботу, яку е, поляки не хочуть виконувати. А зараз через нового президента, вони, які ненавидять українців, вони починають виїздити, і поляки беруться за голову. Хто тепер буде закривати ці, е, буде закривати ці дірки?
А некультурна депутатка навіть не розуміє, що Польці, Польщі вигідні українці. Ви розумієте? І оцей президент Кароль Навроцький при всьому при тому, от чим він думає, якраз таки, мені здається, це та людина, яка просто сліпо повелася на, е, повелася на російські інформаційно-психологічні операції того, що от е, історії про Волинську різню і так далі. Який, от здавалося б, в той момент, коли потрібно відкласти всі непорозуміння, відкласти всі незгоди, ні, він бере у Сейм Польщі, вносить е, законопроект, поправки до закону, який має ввести кримінальну відповідальність за пропаганду е, ОУН, УПА і за пропаганду бандерівської ідеології. Причому, що таке бандерівська ідеологія, ніхто до кінця не розуміє. Ніхто до кінця не розуміє. Вже е, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловився з цього приводу. От мені здається, що у них там взагалі в Польщі якась от як дуальність влади. От е, Навроцький ніби на одному, на одній напівкулі землі, а Дональд Туск взагалі на іншій напівкулі землі. Що Навроцький е, повністю з українцофобською риторикою виступає, а Дональд Туск розуміє, що зараз іншого виходу, окрім єднання, не існує. Отаке враження, ніби Кароль Навроцький намагається всіх поляків натравити на українців, а Дональд Туск каже: слухайте, почекайте, вгамуйтеся, не на часі, зараз варто об'єднатися. Росія у нас спільний ворог, а не Україна. Він їм так і говорить, що хвиля антиукраїнських настроїв в Польщі, вона зростає завдяки, перш за все, старанням Кремля, на які не можна вестися, інформаційно-психологічні операції Кремля, які я вам розповів. Вони працюють на те, аби поляки зненавиділи українців. Це правда, ми самі там багато в чому винні, українці. Ми там теж набідокурили і починаємо поводитися дуже часто в гостях, як у себе вдома, і заслужено отримуємо по голові. Але, голов... Але найбільше дуже тут вправно працює е, Кремль. Натравлює поляків на українців. Наші якісь гріхи воно гіперболізує, показуючи е, під тим через соціальні мережі, через засоби масової інформації. І Туск каже, що це випробовування до політиків його країни, які мали б зупинити цю хвилю, а не сісти на неї, от як це робить Кароль Навроцький. Як, яке активно він використовує українське питання у своїй передвиборчій кампанії. І зараз, от, будучи істориком за фахом, він же розповідав, що він сидить у себе в президентській резиденції і постійно спілкується з Йозефом Пілсудським, точніше, з духом Йозефа Пілсудського, і обговорює з ним е- події початку двадцятого століття. І вносить до Сейму поправки, які мають запровадити поправки до закону, які мають запровадити кримінальну відповідальність за бандерівську ідеологію. І ще останній випадок, який я вам розповів, що у Варшаві на одній з вулиць сталася бійка. Троє поляків, їм тридцять шість, сорок один і двадцять вісім років, побили трьох українців. Тобто стався махач три на три.
Так? І написали всі спершу, поліція написала, що це от поляки побили українців через національну ненависть. Але потім, як виявилося, що причина була зовсім в іншому. При обшуку у одного з поляків виявили синтетичний наркотик, який називається мефедрон. Мефедрон – це наркотик, його нюхають. Він е- найбільше, це такий наркотик, який використовується, це таке явище зараз дуже популярне серед молоді в Європі та й в світі, і в Україні, це називається хімічний секс. Вони обнюхають цього мефедрону і займаються сексом, тому що під ним якісь там нереальні відчуття, підвищується тактильність, якось там, е, оце, я не знаю, я не пробував, для мене наркотики це табу, але от молодь зараз, та й не тільки молодь, люди і вже і за тридцять, і за сорок підсіли капітально на цей мефедрон. Ну це наркотик, який, звісно, дурманить голову. Тобто ми можемо припускати, якщо в одного з них знайшли цей мефедрон, значить вони обнюхалися цього мефедрону, на вулиці потрапили на українців, щось слово за слово хером по столу, і все, розпочалася бійка. Тобто національне, цієї націоналістичної складової і ненависті до якогось цього бандеризму і так далі там не було. Але ж... Крем, ну, але ж е, спеціалісти з інформаційно-психологічних операцій Кремля дуже вдало це використовують для того, аби показати, як поляки ненавидять українців і як українці ненавидять поляків. А мета у нас у них одна – пересварити два народи між собою. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, оце відео, воно дуже корисне. Відправте вашим друзям, полякам, відправте вашим друзям, українцям, які живуть у Польщі. Але найголовніше, українці, слухайте, повертайтеся додому. Повертайтеся додому. І найголовніше, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і поставте лайк даному відео, аби його побачили якомога більша кількість людей. Ну і мій інстаграм, Б, нижнє підкреслення Соломка. Дякую.